Сьогодні на огляді дуже класна, крута пропозиція. Пропозиція одноповерхового дуплексу на 3 сотках, який знаходиться в Ірпені. Ось у нас окремий заїзд, можна зробити автонавіс. Ось тут діляночка, зараз вам її покажу. Ось вона таку класну форму має. І завершується вона посерединці. 1, 2, друге вікно, бо там інша частина дуплекса. Дуплекс загальною площею 69 квадратних метрів. Має дві повноцінні кімнати спальні. Кімната 1, кімната 2, місце для санвузла. Можна зробити вихід на кришу, там для зберігання речей. І хороша кухня-студія, величезна кухня-студія, маю зауважити. І додатково такий вихід на тераску. Ще що хочу вам сказати. В коридорі є місце під гарну шафу купе. По комунікаціях у нас газ, є можливість завести, а взагалі електрика, власна свердловина та каналізація септик.